Наш клієнт із міста Вінниця замовив доставку автомобіля прямо до його будинку. Тому, друзі, сьогодні ранок автомобіль тільки розмитнили, сертифікували і вже будемо доставляти для нашого замовника в місто Вінниця. Як ви бачите, наша HONDA CR-V, яка не була на YouTube каналі, абсолютно, друзі, вона була тільки в нашому телеграм-каналі, який ми закинули цей автомобіль. <clears throat> Ми закинули цей автомобіль в телеграм-канал. Замовник наш забронював цей автомобіль, скинув попередньо завдаток, та вже сьогодні зранку ми доставляємо цей автомобіль для нього, для його сім'ї додому. Ось ця HONDA CR-V, думаю, ви всі її бачили. Виходьте зі мною. Класний стан автомобіль, друзі, без поліровки, без хімчистки. Ми маємо з собою завжди всю наявну апаратуру, також возимо, обов'язково показуємо. Маємо комп'ютерну діагностику, показуємо людям, що рідний пробіг, що немає проблем. Маємо товщиномір, завжди показуємо знову ж таки на місці, що автомобіль не фарбувався. Друзі, повний пакет документів ми передамо нашому замовнику разом з автомобілем. Автомобіль, само собою, ми йому доставимо до будинку по тій геолокації, де він нам скинув, і повний пакет документів з договором купівлі-продажу на ту людину, яку буде реєструватися цей автомобіль. Так, друзі. 13.09. Автомобіль тільки заїхав. Дата видачі, друзі, гляньте, сертифікату 13.09. Автомобіль тільки заїхав, ми на нього зробили договір купівлі-продажі, зробили сертифікат, розмитнення, повністю все зробили, що з автомобілем було потрібно. Але зверніть увагу на стан салону. Автомобіль не хімчистився, як я вже казав. Просто ідеальний стан швейцарського автомобіля. Все в оригіналі, все класно. Стан сидінь, просто, друзі, дуже хороший стан швейцарського автомобіля. Тому, друзі, ми будемо далі доставляти цей автомобіль. Як я вже казав вам, підписуйтесь на наші телеграм-канали, вайбер-канали. Я знизу в описі і в коментарях добавлю ці канали, щоб ви могли підписатися на них. Ми закидаємо туди автомобілі, які купили вже в Швейцарії і які будемо доставляти в Україну. Їх ще нема на YouTube каналах відеоогляду. Ми зробили декілька фото у Швейцарії, закинули в канал, що ми доставляємо такі автомобілі, і ви можете їх бронювати. Тому саме цю білу HONDA CR-V наш клієнт так і забронював. Ми скинули туди фото. Він каже, я хочу забронювати, скинув нам предоплату, і вже сьогодні зранку ми йому її доставляємо з повним пакетом документів. Тому, друзі, підписуйтесь обов'язково, слідкуйте за нашими оновленнями. Також в продажі буде наша HONDA CR-V, ось така класна, чорна на механіці, більш така спортивного вигляду, з обвісі, на спортивних класних дисках. Зверніть увагу на цей автомобіль ззаду, спереду. Дійсно дуже класний стан, дуже хороший стан автомобіля.
Знову ж таки наголошую, що ніяких робіт з ним не проводили. Повністю великий міський багажник в автомобіля йде. Дуже великий. Зверніть увагу на бокові частини. Ось ці пластикові частини. В автомобілі нічого не перевозилось абсолютно. Видно, що ідеально вони не фарбовані в оригіналі. В автомобілі нічого не перевозилось, вони не потерті, не поцарапані. Камера заднього виду, повністю всі хромові накладки цілесенькі. Все ідеально. Стопи цілі, не запотівші, без поліровки, вони тут видно, є такі дрібні царапинки від мийки, але, друзі, вони не мають ніяких сколів, ніяких запотівань. Верхній стоп так само. Хромові частинки тут. Диски, друзі, оригінальні Honda. Без потертості. Зверніть увагу на тормозні бліни, на ось ці, будь ласка, друзі, вони не фарбовані, це оригінальні. Це автомобіль із Швейцарії, він не має жодної корозії, жодної ржавчини, абсолютно. Тому, друзі, хто хоче такий автомобіль собі, до своїй сім'ї, своїм рідним, близьким. Тому, друзі, я думаю, знаєте, до кого звертатися, звертайтеся до нас, ми підберемо для вас точно такий автомобіль і зможемо зробити таку послугу, яка зараз є дуже актуальна, послуга доставки по всій Україні. Ми доставляємо автомобілі по всій Україні. У нас вигідні умови, тому наші замовники, наші клієнти звертаються саме за таку послугу, щоб не тратити свій час, не їхати, друзі, не думати, чи є якісь проблеми в дорозі, чи якісь там далека дорога може бути. Тому замовляють послугу доставки, ми всі ці проблеми беремо на себе і доставляємо цей автомобіль. Тому, друзі, ми далі будемо їхати в дорозі, доставляти наш автомобіль нашому клієнту.
Так, друзі, доставляємо наш автомобіль. Продовжуємо рухатися, як я вже вам казав, для замовника з міста Вінниці. Замовник Юрій в нас бере автомобіль для себе та для своєї сім'ї. Ми продовжуємо, рухаємося двома автомобілями. Як зазвичай, ми доставляємо автомобілі або двома автомобілями, або автомобіль їде на лаветі, друзі. Зараз наразі наші хлопці знаходяться у Швейцарії. Лавета також знаходиться у Швейцарії і немає змоги доставити автомобіль на лаветі. Тому, друзі, ми їдемо двома автомобілями. Ось наша ззаді їде хондочка. Автомобіль ось так виглядає, дуже класно виглядає, друзі. Я люблю Хонду. От у неї є така простота, але такий надійний комфорт, економність. Просто хороший, класний автомобіль, яким приємно їздити, друзі, в дорогу, яким приємно їздити взагалі і кожний день. Він не має великих габаритів, хоча це кросовер повноприводний. Ну, можна сказати, як кажуть в народі, джип 4х4. Хороший автомобіль на автоматичній коробці передач, друзі, з Досить комфортний автомобіль за свій бюджет. Має двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, має збоку ось у нас такі ліпістки для переключання передач, тобто можна, оскільки у нас автоматична коробка передач, можна собі самостійно переключати. Включаємо спорт-режим і тут ними плюс-мінус. От, зліва у нас плюс, зліва мінус, перепрошую, справа у нас є плюс. От, 199 тисяч оригінального пробігу, як ви можете бачити на спідометрі. У нас пробіги завжди рідні. Скільки б ми не приганяли автомобілів, чи то буде пробіг 120, зараз ми десь женемо Хонду, чи то є пробіг, якщо 250 тисяч, друзі, у нас завжди пробіг рідний і завжди він одинаковий. Тому так, тому ми, друзі, будемо доставляти автомобіль далі. А ви, якщо хочете хороший якісний автомобіль, не чекайте, телефонуйте до нас, ми щось підберемо і для вас. Але знову ж таки, дуже багато людей дзвонить, друзі, хочуть автомобілі не по своєму бюджету, тому спочатку зважте свій бюджет, друзі, подивіться на Авторія орієнтовні ціни, тоді телефонуйте за автомобілями, оскільки в нас немає дешевих цін, у нас лише хороші автомобілі по нормальній середньоринковій ціні. І ми, друзі, ніколи не обіцяємо, що ми знайдемо автомобіль за тиждень або за місяць часу. Якщо буде хороший автомобіль, буде по хорошій ціні, така як має бути, середньоринкова, друзі, і буде автомобіль, який відповідає стану, відповідає нашим вимогам, щоб був рідний пробіг, був не фарбований, без ДТП, без пошкоджень, без проблем з мотором чи електронікою, то, друзі, ми такий автомобіль підберемо і приженемо вам. Якщо такого автомобіля не буде, ми замовлення скасуємо. Тому, друзі, так, а ми будемо рухатись далі. Ну що ж, друзі, а ми продовжуємо рухатись, продовжуємо доставляти наш автомобіль нашому замовнику Юрію в місто Вінниця. Показував вам щойно, проїхали Хмельницьку область. Будемо далі доставляти наш автомобіль. Їдемо впевнено собі на екорежимі, автомобіль гарний, має розхід пального. Якщо ви знаєте, друзі, в Хондах та й багатьох інших автомобілях в нас є екорежим. Це тобто такий режим, що при його включанні автомобіль економить ваше пальне. Але, друзі, якщо будете їздити на такому автомобілі, в якому є екорежим, зважайте на те, що автомобіль при включанні екорежиму більш забиває сажову систему. Тобто оці каталізатори, сажеві фільтри, ви розумієте, думаю. Чоловіки розуміють, про що я говорю. Тому, друзі, якщо у вас буде автомобіль на екорежимі, по місту ним їздити не рекомендується абсолютно, оскільки набагато швидше ви заб'єте свою сажеву систему. Їздіть нею тільки по трасі, якщо ваша швидкість орієнтовно хоча б більше 100 км.
Що ж, друзі, ми продовжуємо рухатись. Попередньо вже зідзвонилися з нашим клієнтом, з Юрієм.
Обговорили всі деталі, де будемо зустрічатися. Зустрічатися будемо на парковці біля метро на в'їзді в місто Вінниця. Проведемо повторний огляд нашим клієнтам. Покажемо, що в дійсності автомобіль відповідає кожному нашому слову, яке ми вже їм казали перед тим, як вони скидали предоплату за автомобіль, що дійсно автомобіль в такому стані. Підтвердимо знову ж таки пробіг, покажемо по лакофарбовому покриттю, розкажемо деталі по автомобілі. Якщо будуть якісь запитання стосовно техніки, наприклад, автомобіля, стосовно якоїсь функції автомобіля, дуже часто люди задають запитання, бо купляють автомобіль і вперше стикаються з багатьма функціями, то будемо відповідати відповідно на всі питання. Розкажемо, покажемо, проведемо тест-драйв, покажемо всі наші документи, які ми для них підготували, розкажемо, що з цими документами робити в подальшому для постановки на український облік, тобто, що буде потрібно робити при реєстрації, куди реєструватися, спочатку до експерта, потім до адміністратора, в який період це треба робити. Все розкажемо, проведемо, покажемо. Ось такий супровід, ось так наша компанія, друзі, працює. Ось так доставляємо автомобілі, виїхали з ранечку, з самого рання, в 5 ранку виїхали ми, друзі, стараємось, от вже зараз на годиннику в нас, друзі, 9:20. Нам ще буквально їхати півгодини, вже 10 година ранку ми будемо передавати автомобіль нашим замовникам. От, розкажемо, покажемо все та будемо очікувати на хороший та позитивний відгук. Ну що ж, друзі, а ми вже знаходимося на місці. На місці біля парковки метро, місто Вінниця. Вже очікуємо наших замовників. Вони вже доїжджають, зараз будемо проводити огляд, тест-драйв, розкажемо про документацію автомобілів. А для вас хочемо взяти коротенький обзор, такий зовнішній вигляд, наскільки класно виглядає дві Honda CR-V, білий та чорний колір, нереально класні. Одна на автоматі, це біленька, яку ми пригнали нашим замовникам, які бронювали автомобіль, знову ж таки, наголошую, в телеграм-каналі чи вайбер-каналі, не пам'ятаю де, друзі. Але знову ж таки, підписуйтесь обов'язково на Viber або телеграм-канал, це важливо, щоб не пропустити автомобіль своєї мрії. Також чорна Honda CR-V, яка була вже в продажі у нас, також ви бачили її, друзі, відео, огляд про ню. Автомобіль вже проданий, проданий максимально швидко за один день. В принципі, друзі, всі автомобілі, які ми приганяємо, продаються максимально швидко. Тому не зволікайте, замовляйте і собі будь-який автомобіль під будь-який бюджет. Ну і, друзі, ви бачите фотографію, це є щаслива нова власниця Honda CR-V, буде нею їздити в задоволення. Тут коротке відео, огляд такий, якби наші замовники вже поїхали, вітаємо їх, нехай автомобіль служить і буде надійним другом в дорозі.